Всім привіт! Ви на каналі Простір Маддена, і у нас сьогодні підбірка новин. Я надіюсь, у вас є світло і ви не замерзаєте. Так що беріть чайчик і ми починаємо. Сьогодні поговоримо про те, як фан джі ті ей шість повторив пісню з трейлера на Фруті Лупсі, ремастер Fallout три, сі ді Projekt Red хантить розробників з інших студій, офіційний підбой від Bethesda, We Win Smith безкоштовна ем ем о, яка зараз на хайпі, шкарпетка для айфонів, як Splinter Cell став ікс Defy, український жахастик Fear of Faith, колаба Nvidia та Дії, маска для геймерів, запуск бюджетних відеокарт зупиняється і Star Citizen, розробка якого досягла уже дев'ятсот мільйонів доларів. Тому сідайте позручніше, приємного вам перегляду.
Фан джі ті ей шість взяв офіційний скрін від Rockstar, де була ось тут звукова доріжка, і взяв, повторив повністю ось ці всі пресети, ці всі налаштування на еф ел-ці, і в нього вийшов трек. І тепер всі говорять в Red- на Reddit, що це трек джі ті ей шість, і виглядає він, до речі, не так вже і погано. Але мені здається, що ось це просто рандомно якісь згенеровані е, доріжки, і воно до, до треку ніякого відношення не має. Але давайте послухаємо, як воно виглядає. І на еф ел-ці зараз він перенесе все.
So I decided to find out
І слухаємо, що вийшло.
just what these guys were cooking up.
Саунд джі ті ей шість. <laughs> Як думаєте, це буде тема шостої гіташки, чи це чисто фани самі собі щось накрутили, як зазвичай, придумали, і тепер собі думають, що це, коротше, офіційний саунд. <laughs> Ставте лайк, якщо думаєте, що це просто так. Не ставте лайк, якщо думаєте, що це все було так задумано. Вже є інформація, що Bethesda робить ремастер третього Fallout, якраз саме того Fallout, який перевернув всю франшизу і показав, що Апокаліпсис може бути жорстким, може бути емоційним, може бути сумним і навіть смішним. Але ремастер робиться не в самій Bethesda, а їх студії партнерів, які робили якраз ремастер Oblivion. Тому ми зразу можемо бути спокійні, що вони акуратно оновлять гру і е, не будуть чіпати душу цієї гри. Тому скоро має вийти ремастер вже в двадцять шостому році.
Можливо, це якийсь буде під, підігрів до нової частини Fallout, чи, можливо, нам дають час чимось зайнятися, поки вони розробляють новий ТЕС. Так що пишіть у коментах, чи грав ти третій Fallout, який Fallout, на твою думку, є найкращий у серії і чому. Я з задоволенням повернусь у третій Fallout на ремастері і ще раз його зіграю, ще раз з задоволенням його пройду. Це було прикольно. Коли з'явиться якась більша інформація з приводу ремастера, обов'язково його розповім, а ви підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А сі ді Projekt Red, походу, збирає собі таку сильнішу, мощнішу компанію, і вони цього разу переманили директора Ubisoft. Тепер він буде працювати над сиквелом Кіберпанку, і я нагадую, що недавно вони до себе переманили сценариста Kingdom Come Deliverance, а тепер ще й директора Ubisoft, тому що мені здається, що Ubisoft зараз не в самій найкращій формі, а директор, можливо, цей, що перейшов в сі ді пі ар, він просто хоче більше якогось творчого, е, можна сказати, е, творчого амбі-, ам-, творчих амбіцій, чим е, кожний рік пилити двадцять шостий там чи вже який Assassin's Creed. Тому мені здається, що сі ді Projekt Red пішов по такому правильному шляху, і вони набрали багато крутих креативних людей із ігрової індустрії, і вони хочуть, до речі, уже випускати ігри не так довго, як вони робили до цього, а хоча б там за два-три роки нову гру. Мені здається, це дуже круто. Мені дуже люблю ігри від сі ді пі ар. Відьмак, Гвінт, Кіберпанк — це взагалі топ. Буду очікувати, як вони будуть розвиватися далі. Слідкуємо за новинами і підписуємося на мій канал. Пам'ятаєте Pip-Boy три тисячі, якраз саме той, який був у Fallout три, Fallout New Vegas, який ми хотіли у дитинстві. Так ось Bethesda його випустила за триста баксів, можете замовити, надівати на руку, ходити як настоящий фан, чи просто ставити собі на стіл, і він буде у вигляді годинника. Там є кнопки, є навіть і гра. Зараз давайте подивимося, як вона виглядає. Ось репліка один до одного. Тобто вдіваєте на руку, можете грати ігри, можете налаштовувати його під себе. Ну, виглядає прикольно. Правда, ціна триста баксів, ніби ціна якоїсь консольки невеличкої. <laughs> Но справжні фани можуть купити і поставити собі в колекцію. Тому що це буде прикольно. Ставте лайк, хто хоче собі відразу захотів собі Pip-Boy. Бо зараз в світі таке робиться, що може він нам і знадобиться. Надіюсь, ні. Але коли як для колекції, то нехай. У Steam зараз хайпиться безкоштовна гра, яка називається Where Winds Meet, яку таке відчуття ніби забули продати за сімдесят баксів. У грі більше ста п'ятдесяти годин контенту, відкритий світ, боси, прокачка, кастомізація. Причому відкритий світ щось подібне на Ghost of Tsushima. Там є паркур, як в Assassin's Creed, і багато дуже контенту. І всі зараз пишуть, а що ж, щось не так? А де прикол? В чому прикол? Чому вона безкоштовна? <laughs> І там немає ніякого грінду. Тому там також є кооп до чотирьох гравців, можете зайти з друзями спробувати, вона абсолютно безкоштовна. І єдиний мінус — це тільки те, що там немає нашої локалізації, а є тільки англійська і китайська. Але мені здається, це швидко поправлять, тому що в грі вже були більше двохсот тисяч гравців онлайн, і я думаю, що вона далі буде набирати обертів у плані нових людей і тому подібне. Так що, якщо хочеш щось масштабне, цікаве і безкоштовне, можеш зайти з друзями спробувати, там дійсно багато контенту, гра виглядає цікаво, і враховуючи те, що вона безкоштовна, це взагалі дуже дивно. Ось так от. Ще раз. Where Winds Meet. Заходимо, додаємо, качаємо, пробуємо. Я думаю, вона вам сподобається. А хто грав, напишіть у коменти, як вона вам. Apple нещодавно презентувала офіційний аксесуар, а саме шкарпетку для вашого айфона за двісті тридцять баксів з подовженою ручкою і за сто тридцять чи сто п'ятдесят з короткою. То неважливо. Е, кажуть вони, що туди можна буде положити ваш iPhone, AirPods, ключі і, мені здається, вашу гідність, якщо ви купите цю шкарпетку. Називається вона iPhone Pocket. І що саме дивне, це те, що вона в перший же день sold out була викуплена, купа людей її купила і незрозуміло для чого. Собівартість, мені здається, такої шкарпетки там плюс-мінус десять баксів, а Apple, як зазвичай, продає це в десятки разів дорожче. Я поки не розумію, чи це такий геніальний маркетинг, чи це щось типу тролінга від Apple, тому що, ну, мені здається, люб... люба бабуся може сплести вам такий е, iPhone Pocket ще набагато краще, ніж Apple. <laughs> Так що я не розумію, хто це купує і для чого. Напишіть у коментах, чи захотіли ви відразу собі шкарпетку на ваш iPhone за сто п'ятдесят доларів чи за двісті тридцять.
Треш. Розповім вам цікаву офіційну історію. У дві тисячі сімнадцятому році розроблявся новий Splinter Cell, який мав вийти сюжетний із Семом Фішером, з стелсом, гаджетами, все, що ми любимо. Там навіть працювали розробники із Telltale Games, і вони додавали трошечки сервісу, там трошечки монетизації. Але Ubisoft сказав, давайте ще більше монетизації, ще більше і ще більше. І проект крутили, вертили, і після декількох перезапусків Ubisoft подумала, а давайте ось це, що вже є, у нас напрацьовано, ми зробимо з нього свою Call of Duty. І так у нас створилася гра XDefiant, яка була дуже класною в серії в Ubisoft, і вона відразу ж закрилася, довго не проживши абсолютно, тому що нікому стала не цікава через ці грінди, через ці е, сервіси, де хотіла заробити Ubisoft, тому що в грі було відразу зрозуміло, що вона була створена для того, щоб заробити бабок, а не для того, щоб покайфувати, граючи цю гру. І що саме, мені здається, що саме херове, це те, що для мене, як для фана Splinter Cell, це така собі історія, тому що ми могли побачити зараз нового Splinter Cell, а в ітозі ми побачили мертво народжену гру. Там ще, до речі, що в статті було цікаво написано, що вона, типу, апгрейднулась до XDefiant, хоча, мені здається, це більше даунгрейд, чим апгрейд. Ось така от цікава новина. Пишіть у коментах, наскільки сильно вам болить е, ваша стелсівська душа по Splinter Cell. І підписуйтесь на канал, далі більше цікавих новин я буду для вас знаходити. Дивимося трейлер українського жахастика на чотирьох гравців, який вже має скоро вийти, Fear of Faith, де, до речі, саунд – це взагалі Six Solution, моя повага. І це такий за концептом має бути суміш фазмофобії і Outlast, де ви з гравцями до чотирьох людей будете досліджувати, проводити розслідування, і там будуть жорсткі напади істот і різні сценарії, де потрібно буде думати, а не просто бігати. Буде українська локалізація, і ви можете додати гру уже в список бажаного в Steam. Вона вийти має вже зовсім-зовсім скоро. Хто чув про гру, ставте лайк, хто не чув, пишіть коменти, як вам трейлер, чи захотілося вам спробувати з друзями пограти, тому що виглядає вона непогано. Так що підтримуємо українське.
Вона дійсно може стати якимось українським хітом в жанрі кооперативних виживачів. Лайк і підписка однозначно. Україна запускає свій розумний інтелект разом із Nvidia. Тобто вони не просто візьмуть якусь апішку у Nvidia і підженуть її під себе, ні, а вони повні запустять повноцінний штучний інтелект, який буде навчатися тільки на україномовній базі, на законодавстві України і на реальних сервісах. І він буде вбудований у Дію, буде допомагати з документами в текстовому форматі і навіть голосовому помічнику. І це дуже круто, тому що це один із найсильніших стратегічних кроків України за останні роки. Так що Федоров підтвердив цю інформацію, і це буде такий мозок всієї екосистеми Дії. І мені здається, це дуже класний прорив. Ставте лайк, якщо ви також вважаєте, що це дуже круто для нас мати такого штучного інтелекту на базі Nvidia. Геймери, настав ваш час. Як ви думаєте, що це за маска? Це не ковідна маска, це геймерська маска від австрійської компанії Metadox, яка буде повністю глушити ваш звук. Ви можете грати в доту вночі, кричати і не мішати при цьому сусідам і своїй дружині там, чи дітям, батькам, неважливо. Можете представити, є така маска, вона вартує сто тридцять баксів, тобто сто двадцять чотири євро. І там є влаштований мікрофон і шумоподавлення, там навіть є система охолодження для того, щоб вам було зручно, комфортно кричати. Ось так от воно виглядає. Створювалось воно початково для ві ар, але мені здається, воно більше підійде для таких е, любителів пограти, покричати, порейджити там в Доті, в ка ес, в Valorant та й в других якихось інших іграх. Так що, хто хоче, замовляємо. А може розіграти ще таку маску серед підписників, <laughs> щоб ви спокійно могли матюкатися і не боятися, що мама вас почує і, зас-, і дасть вам добрих причуханочок. Так що ставимо лайк за такий крутий геймерський девайс. Геймерам приготуватися. У нас є такий інсайт, що Nvidia і ей ем ді, можливо, перестане випускати бюджетні відеокарточки. Тобто відеокарточки, які були народні і на яких тримався весь систем ігри, це п'ять тисяч шістдесят, п'ять тисяч шістдесят Ti, ар ті екс, Radeon дев'ять тисяч шістдесят. Вони, можливо, вже не будуть випускатися, тому що дата-центри викуповують всі зараз оперативні пам'яті, і розробники оперативної пам'яті кажуть: sorry, хлопці, але нам вигідніше продавати нашу оперативку на ці дата-центри великими пачками, чим продавати для компаній Nvidia там чи ей ем ді, там, де маржа в них зовсім маленька і не така велика, і цікава для цих компаній. Тобто бізнес, нічого особистого, як то кажуть. Так що готуємося для, до того, що бюджетні відеокарти будуть не виходити, а відеокарти ті, які зараз є, вони можуть подорожчати на двадцять, тридцять, сорок відсотків і більше. Тобто відяха, яка коштувала там триста баксів, вона умовно буде коштувати п'ятсот. Так що ось такі от справи. Виходить, що АІшка краде у нас оперативку і не тільки роботу. Обережно з цим. Star Citizen скоро буде коштувати дев'ятсот мільйонів доларів. Просто вдумайтесь за гру, яка ще досі на альфа-стадії. Тобто станом на зараз у гру влито уже вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів через продажу різних кораблів, через там підписки, ну і все, що можна продати людині, яка вірить, що це буде найреалістичніший космічний симулятор. Для порівняння, джі ті ей п'ять, е, розробка витратилась на, е, двісті вісімдесят п'ять мільйонів, Cyberpunk на триста мільйонів, а тут майже мільярд гри, яка ще вже десять років у альфа-версії і немає ніякої дати релізу. З одного боку, це такий, можна сказати, унікальний експеримент, де фанати, вони фінансують свою, свою мрію. А з іншого боку, залишається питання, чи буде все ж таки реліз, чи вона так і залишиться на альфа-версії і <laughs> рано чи пізно закриється. Якщо вона не вийде, то цей Star Citizen, він може залишитися такою чорною дірою в геймдеві. Ну, а якщо вийде, то це буде щось унікальне, е, де фанати самі спонсують вихід ігри, в яку вони дуже вірять. Як ти думаєш, чи вийде цей Star Citizen, чи це просто з-, здирання грошей, і рано чи пізно вона, лавочка, прикриється, і всі будуть у розпачі і просто, ну, якби будуть в шоці, що за такий час ніяк гра не може вийти, а гроші ті всі просто забрали собі розробники.